Герой.
Доброго дня.
Добрий день. Власне, ми зараз починаємо по всій Україні робити акції до прокуратур. Е, наступна наша одна з вимог, ми будемо юридично подавати, щоб Глібу Луценка треба було прийняти. Розумієте, зараз прокуратура е, в Україні робить повні, скажімо такі, безпредельні діла. Вчора малося було затримання Андрія Гоци, це закарпатського керівника. І зараз по всій Україні правий сектор мобілізує свої сили, починає говорити з прокурорами, тому що прокурори давали добро затримати Андрія Гоцу. Виникає питання, чому, е, якщо наш активіст, неважно в якій області, ми одна організація, якщо його мають затримувати, чому його мають затримувати так прямо різко і так без слідства? Чого ті, хто е, в Черкасах е, на Соборній площі розмахував кийками, збивав активістів, ж досі не покарані? Чого прокуратура веде двойний стандарт? Чого е, Сергія Деяка, друга Цюпу, е, півроку назад С Б У викрало київське, і досі немає по цьому рішення? Чому е, реально, допустим, е, Генеральна прокуратура разом із обласними прокуратурами грають у просто хорошу гру? Нас це цікавить. Чому, наприклад, реально, ми не знаємо, чого Сергія Дейка викрали. От нам цікаво, як мінімум. Слідство що не велося, що його викрали? Це не серйозно. Ми заявили у е, С Б У, ми заявили у У М В С. Чого викрали Сергія Дейка? Чого під'їхав бусик і забрав Сергія Дейка, назвали себе С Б У?
І викинули потім в ліс.
Чого е, справи по Майдану, ті, що були?
Це ж так і вашого сина можуть десь таке.
Е, якщо...
Син ваш десь іде, забрали, вивезли і викинули як собаку.
Не, не дай Бог, не дай Бог.
Просто ви скажіть, ми до вас прийшли із надією, я тільки що хлопцям пояснював.
О.
Ми не визнаємо режим Порошенка, це є гнила система, режим внутрішньої окупації. Є е, продажні менти, є С Б У, яка закриває очі, є армія, яка не хоче виконувати свої обов'язки, не хоче воювати, яка стоїть і думає, жде наказу Порошенка. От ми сподіваємося, що прокура- прокуратура хоча б піде з нами на певний діалог і скаже реально, чого не ведеться слідство по деяку, чого по закарпатських хлопців досі тягають. Нас реально знаходиться двадцять хлопців, ну двадцять чоловік з правого сектору, яких безпідставно там тягають сюди на суд. І от цікаво іменно позиція Черкаської прокуратури так само по Черкаському Майдану. Чого були розгони і немає покарання. Що було на дамбі, коли стріляли з вогнепальної зброї, є поранені правосеки. І теж не- невідомо, хто стріляє.
Давайте по порядку. Е, По всім цим фактам, які ви озвучили на початку нашої зустрічі, є відповідні кримінальні провадження. Є відповідні органи досудового розслідування, які здійснюють це розслідування. Тому всі ці питання вам би доцільно винести безпосередньо тим особам, які розслідують і наглядають за цими кримінальними провадженнями, які не перебувають на території нашої області.
І ігнорують.
Якщо у вас
Це по яким ви питанням говорите?
Так само по викраденню Дейка. Ми зверталися, що ще раз звертатися?
Ну, викрали хлопця і до сих пор.
Ну, прокуратура Черкаської області не має відношення до інших кримінальних проваджень, які розслідуються не на території нашої області.
Зачекайте.
Давай, давайте по порядку.
Якщо викрали людину,
Це по-перше.
Давайте так.
По-друге, якщо у вас є питання саме до органів прокуратури Черкаської області, будь ласка, ми готові вас вислухати, прийняти
Да, є питання. Давайте по порядку.
не.
звернення від вас і йти далі. Так що, будь ласка, я вас слухаю.
Е, дивіться, майдановські події. Затримані Було шістдесят осіб, е, розстріл був е, блокпоста, е, прокуратура розглядає ці справи.
Так,
Да, дві з пол- два з половиною роки і ми сюди ходимо, і те ж саме розповідається, два з половиною роки, більше ніж два з половиною роки.
Які є результати? Скажіть дійсно дієві.
Правильно? Ви те ж саме зараз говорите, давайте звернення будемо розглядати.
Які є особи притягнуті до...
Ну які звернення?
Дивіться.
Ну що нам потрібно зробити, які потрібно робити дії для того, щоб ви почали працювати?
Прокуратура Черкаської області працює.
Да.
Де?
Е,
Є, є.
Озвучте, скажіть нам результат.
Озвучте, скільки затримано посадових осіб і працівників М В С е, за події майдановських подій.
Хоч один сюди.
Скільки затримані?
За два з половиною роки.
Дивіться, є кримінально-процесуальний кодекс, є кримінальне провадження, є таємниця досудового розслідування.
Ну скажіть, що ні жодного, правильно?
По цій категорії кримінальних проваджень вже з обвинувальними актами кримінальні справи пішли до суду, кримінальні провадження.
Є вони, да?
Є, є обвинувальні акти, є судові процеси, які розглядаються провадження, події, пов'язані з Майданом. Є провадження, які розслідуються на стадії досудового розслідування. На жаль, я не можу вам озвучувати, які там проводяться слідчі дії, оскільки це є таємниця слідства. Якщо, якщо, якщо тут є, послухайте мене,
Та скільки їх штук, два з половиною роки?
Не кричіть усі.
послухайте. Якщо тут є учасники певного кримінального провадження, які розслідуються органами досудового розслідування Черкаської області, будь ласка, до слідчого, до процесуального керівника обговоримо всі ці питання, які вас, які вас цікавлять як учасників певного кримінального провадження.
То бачите, що я веду, що коли Андрій Гоца кинув горшком по галімому менту, його за два дня вже вирішили пакувати.
Щоб зараз арештували.
А коли там рознос був із дробовиками, то, блін, два з половиною роки вже ведеться слідство.
Два з половиною роки ніяких.
Тож признайте зараз тут перед очима настоящих українців, які більше з них воювали, які були на Майдані, що та прокуратура просто тако гуляється, ходить. Признайтесь.
Ну, такого немає.
Ну то а як немає? То ми ж бачимо, що два з половиною роки немає ніякого слідства.
Ну, про що ви говорите? Про що, про що ви говорите?
Давайте, давайте ще таке питання. От у нас ми, ми з Кам'янщини, Черкаська область. У нас там ну, вопіющі факти корупції, зловживання. В нас десятки, десятки звернень, все відписки. Все відписки.
Будь ласка, давайте конкретні факти.
Не питання. Ми вам наведемо.
Ні, факт, ми можемо взагалі і розслідувати усе. Ви, а ви для чого?
Да, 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 да.
Ні, не кричи. Не кричи. Ну чого ти
Факти вам.
Правильно він каже, правильно він каже.
кричиш? Є, є, є порушені кримінальні справи, тільки вони потім позакривалися.
Правильно він каже.
Є, допустимо, от у нас по меру зараз іде покупка того маніту. Там ідуть зловживання, коли мені заммера сказав, що на проект фонтана, вдумайтеся, вісімсот тисяч треба. Ну, от скажіть, може таке бути? Понімаєте, це, це, ні, це факти, по, по, по плитки, по тому, що вони, що вони, що хочуть, та й творять. Куди ми таке не писали, ніхто ні, ніякої реакції не дає. Всі кажуть, обращайтеся до нашого прокурора. А він каже, а я, я ограничений, я нічого не можу зробити.
Будь ласка, наведіть конкретні факти.
Не питання, я вам привезу, я по сакзаводу, ось депутати вже, вже депутати про розвал сакзаводу.
Викладіть всі кримінальні провадження.
Вони вже розваляли, ви знаєте, повністю розваляли сакзавод і продали.
Ви знаєте цей факт?
Дивіться, просто в чому, ми, щоб ви зараз не казали, що ми до вас прийшли просто так, тому що нас накипіло, я вам зараз пишу.
Та в людей вже і в Кам'янці накипіло.
Воно, воно не то, що накипіло.
Понімаєте, ну, ну бездіяльність, повна бездіяльність.
Проблема в... Да, в тому то питання.
Тут є кожен представник із кожного району. Тут приїхали хлопці з кожного району.
Повна бездіяльність. Ми не кажемо, що тільки прокуратури.
Будь ласка, давайте конкретні факти, конкретні правопорушення, конкретні кримінальні провадження.
Ми не кажемо, що тільки прокуратури. Ми не тільки кажемо, що прокуратура. Влада, бездіяльність влади.
От дивіться, ми вчора вечором запустили інформацію.
Чого патріотів пакують?
Саха, зачекайте, дивіться, ми пустили інформацію, що ми йдемо пікетувати прокуратуру за те, що вона не хоче виконувати свої обов'язки. По суті, так воно і є. Хоч ви і одну, одна рука робить, друга рука не робить.
Контролюючи.
Да, контролюючи, але дивіться, е, якщо ми е, сюди вже прийшли, чи в нас вже є певні проблеми, чи вам треба вже задуматися, що відповідно є громада, яка має певні до вас претензії. Якщо ми е, плануємо робити акцію, до мене приходить е, головний із е, карального органу, М В С називають його, і каже, що якщо ви підпалите шину, то зразу у нас буде відкрите кримінальне провадження. І воно без проблем буде рішатися. І без проблем будуть садити. До чого я веду, що якщо націоналіст, доброволець, ЗСУшник, моментально рішається. Якщо це людина, яка стосується влади, бандитських тіл, чому все замовчується?
Як вас по батькові?
Е, Володимир Володимирович,
Володимир Володимирович, дивіться, от хлопці тут більшість воювали. Більшість. І хлопці стали з палицями. З палицями стали проти, проти, ви ж знаєте, проти кого.
Хто волонтер?
Проти того, тієї влади, того режиму. Хлопці стали, не жаліли ні життя, ні здоров'я, ні та нічого. Ну ми розуміємо, що, ну, ну, понятно, що треба в рамках закону. Ну хоч трошки швидше працювати.
І знову, наведу, наведу вам приклад.
Два з половиною годи, ніякої реакції.
От прокуратура Закарпаття вважає, що е, повстанці з Мукачева є дійсно там терористами, е, злочинцями, вже рік сидять. Рік сидять. Чому два з половиною роки не сидять тих?
Ланья люди.
Ланьо, оці всі, да. Ну ви ж бачите, що вони.
Але тепер я, по- ні, я, я паралель заводю, про- що, чого
Це ж злодії, по факту це злодії.
Володимир Володимирович, ну вернеться Олійник.
ті, хто махав піками?
Кому буде лучше? Вернеться сюди бивший Олійник наш. Буде лучше.
От, от особисто ви були на дамбі, коли була стрілянина?
То он будет сидеть как раз.
Та ні, ні.
Всі потікали, не
Ну, от реально, там, там був реально кіпіш, там реально стрільба, зриви були, і чесно. І та людина, яка це дала наказ робити, ті, які це робили, там були черкаські люди, з ними потім і, і були і різні
Ні одного мента не було, ні одного прокурора.
Ну, Валера хвастається, що на його кримінальна справа.
роботи фізичні. То, то тепер, да, тепер вони повинні сидіти.
Міліціонер, капітан. Каже, кримінальна справа закрита.
Сидіти вони повинні два з половиною роки, як сидять повстанці з Мукачева. От до цього ми ведемо, що якщо це робилося проти українців, то вони гуляють, ждуть, поки їх там будуть кримінальне провадження там робити, поки прокуратура там таємно щось веде. А коли питання постає націоналістів, моментально все Андрія хотіли закрити. Якби його закрили, то почалось повстання по всій Україні, чесно. Нам нема чого втрачати. Ми живемо на лезві ножа. Що вліво, що вправо, ми не живі, нам, нам, нам не проблема, ми повстанці.
Та яка різниця, що там?
Це можете повідомити Луценку, що якщо
А,
Да, ми, ми хочемо завтра зробити звернення.
керівника правого сектору Закарпаття закриють, буде повстання по всій Україні.
а він наш прокурор, да?
Я перш за
Перший заступник. А до вас можна, допустим, навіть завтра буде. Я вам привезу по Машбуду кримінальні справи, по лісхозу кримінальні справи, кримінальні справи,
Звичайно, можна. Будь ласка. Давай, будь ласка.
Ні, ну матеріали, матеріали.
які с- матеріали, які закриті, там статті, отака куча.
Да, матеріали.
Отака куча статті. Понимаєте?
Воно по всім районам області
По сахзаводу вже
Воно закривається.
контроль дуже поганий.
люди. Ну, я розумію, що да, продали його. Ну для чого валять? Для чого зва- в центрі города звалили, розвалили завод, повністю розвалили. Мусорка зараз.
І чесно скажу так зараз просто так скажу, ну воно і жар...
Приїдьте, подивіться.
Ватутіно хлібзавод, доводять це теж до Одному, по одному.
І жартома скажу, і не жартома скажу. От коли е, зараз ті, хто роблять зло для України, ті, хто у владі, чиновники, вони думають, що якщо щось вони вже до цього рівня дійдуть, запалять цей запал, думають, що повстання буде в Києві. Повстання буде не в Києві. Повстання буде по всій Україні. Якщо буде кожен бездіяльнити, прокуратура, М В С, С Б У, ми тут повстанемо.
Хоч трошки, да, хоч
І жартома,
Що чергово постраждаєте
трошки треба працювати.
і жартома кажу, допустим, от там в тій кімнаті може бути спортзал, наприклад.
ви. Ви повинні це розуміти.
Всі може бути склад в кімнаті, щоб ви розуміли. Ми не будемо їхати в Київ, ми будемо тут.
Боєприпаси.
Тому краще працювати, щоб ми не починалося робитися з прокуратури. А краще із, наприклад, із Смілянської почнемо, вони реально нічого не роблять.
Е, Давайте так. Якщо у вас є ще раз конкретні факти, конкретні правопорушення, конкретні кримінальні провадження, будь ласка, приходьте на
Все. Я даже завтра вам привозу.
У мене до вас питання
адресу.
Хорошо, кон...
одне. А ви боїтеся народу?
Подавайте матеріал.
Ні.
А
Що що?
Конкрет...
що це так вже за маски шоу це ви організували? Ви, ви, ви людей побоїтеся? Що це вже
Ні, не боїмося.
Ну, мається на увазі пікети, оце ці стоять.
за міліція така?
Ні, міліція, мабуть,
На
Що,
приїде.
вулиці.
що це?
Що, що це за міліція вже на вулиці?
Ні, конкретний факт.
А, на вулиці.
Да.
Чого два з половиною роки не розслідується справа по тим, хто чудив на дамбі і по...
Я ще раз кажу, що є певний ряд кримінальних проваджень, які закінчені з обвинувальними актами до суду, і зараз тривають судові розгляди.
Та не може такого воно.
Є ряд таких кримінальних проваджень.
Чому вам це зараз взяти і не дати даже публічну інформацію? Ну, чесно, ну, наприклад.
Ні, ну вони не мають права.
Та а хай.
Ні, ця інформація вже коли закінчено судове розслідування, коли триває
То це може бути ще десять років?
А кто затягивает, на какой срок?
судовий розгляд, інформація вже є в засобах масової інформації.
А хто затягує ці матеріали?
Суди, суди, суди.
Чого вони так ідуть медленно у вас? Скажіть, будь ласка.
Значить, значить судді некомпетентні, виходить. Це теж, в принципі, треба вирішити через вас.
А я що ми можемо проти їх зробити, проти суда? Ми ж все по Слабенкові їздили. Те саме, розумієте? А звертайтеся на Майдан.
Чого воно затягується? Чого воно роки йде?
Майдан, Майдан е, вимагав, Майдан не вимагав, що Слабенка. Майдан вимагав, е, зробіть. Ви знаєте Педорича, прекрасно знаєте, правильно?
Ми судді, судді у судах називаємо обично.
Ну, оце він, ми, він каже, я хочу працювати, кажу, не питання. Працюй на благо громади, ми тебе будемо рука, на руках носити. Якщо ти будеш працювати на благо громади, не питання. Це його, це його слово.
Зараз.
Є деякі працівники правоохоронних органів, які прямо в лице кажуть, у нас все зв'язано, все пов'язано, ми все рішаємо.
Да, все пов'язано.
Наведіть ці конкретні факти і буде проведено відповідне розслідування.
Е, Валера такий, я не знаю, як його фамілія, він капітан, він фальсифікував справи по Майдану.
Зрозуміло, зрозуміло.
Він каже, Валера був такий лисий міліціонер у Черкасах. Ну, фамілію не знаю, чесно, я знаю, можу сказати. Передзвонити чи сказати.
Ну, треба знати.
Ну дивіться.
А він сказав, що на кримінальна справа по мені закрита. Да, я фальсифікував, ну мені.
Із, Май... Із Майдану справа не вирішується і суд...
Прокуратура закрила. По...
судді затягують, це вже факт. Це просто факт, реально, що судді, судді затягують.
Закривав хлопців він, бо... Ну, можете підняти.
Хіба це, хіба у вас нема сили реально змінити суддю і щоб це все було правильно?
Ми можемо ознайомитися з матеріалами справи по Майдану?
Матеріали кримінального провадження мають право знайомитися лише деякі учасники кримінального провадження, які безпосередньо проходять тут.
Хорошо, якщо ми прийдемо з деякими учасниками кримінального провадження, з потерпілими, можемо
Якщо будуть
Потерпіли.
знайомитись?
потерпіли, мають право.
По всім матеріалам можемо знайомитись?
Так.
Так, так, принести вам докази, да, там кримінальні.
Все.
Ні, не,
Ні, ні, не докази,
Мова не йде за докази.
не,
ні, не докази.
Для чого тоді ви, ну, якщо ми будемо знаходити вам докази, приносити там
Мова не йде про докази. Я ще раз кажу, що мова не йде про
ні, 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 не те.
певний там, ну, як,
докази.
Ну і це треба.
а що треба привести?
І це треба, щоб громада контролювала, хлопці.
Вам кажуть про порушення закону, ви кажете, принесіть докази, конкретні докази.
Конкретно, яке, яке
Хлопці.
Та вам громада сказала, ви самі їдьте і шукаєте.
порушення закону? Яке? Яке порушення закону?
Вам сказали, де шукати, ви їдьте і робіть.
Де шукати? Де шукати?
Ну от вам людина говорить.
Ну ви повинні, дивіться, він правильно говорить.
Ще ж треба їм докази принести.
Є представник Кам'янки.
Та не за докази мова йде, я ще раз.
За Май- по Майдану зрозуміло.
Я, Володимир Володимирович, я...
Будь ласка, я готова вас прийняти на прийом, всі конкретні факти.
Все. Питання. Я з документами приїжджаю до вас, показую вам все як положено. Ви скажете, що
Але, е, але людина говорить правильно, що якщо він представляється Кам'янкою, ви повинні зараз дати вказівку кам'янському прокурору, щоб він зреагував зараз і терміново розглядав справи, які, які зараз звертаються.
я, я підходив до нього, і до Підорича підходив, і по садзаводу підходив, і по лісу.
Отак ви повинні діяти. А не приходьте до мене і затягнемо
Я сказав
Понімаєте, ну як можуть люди...
бюрократію.
конкретизувати факти.
Ні, ну якщо воно, якщо, допустим, є відкрита кримінальна справа, там, ну, там шахрайство, там, ну, отака, отакий перелік статей.
То це тут потрібно на місцях прокурори працювати.
Понімаєте, і, і ці документи десь ділися. Ну, копії є у нас цих документів. Фіктивні фірми, перераховувались гроші. Це ж там не, не гривня, там сотні мільйонів. Це по лісхозу конкретно. Це по лісхозу. Те саме, допустим, по Машбуду. От уже громада вимагає, є. І, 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 допустим, з прокуратури відповідь, що не можна. Ну як не? Ну а для чого? А як тоді? Ну що робити людям? Палить тоді? Шини палить тоді виходить.
Да, прокуратура ж для цього існує, щоб це все контролювати.
Понімаєте? Міліція не хоче, ес бе у не хоче, ніхто не хоче.
Вам за це держава кошти платить. Да.
Один на одного звертають тільки.
Тільки...
А держава — це громада. Ми даємо вам кошти.
А люди, а люди всі ходять, от чесно, в Кам'янці вже депутати прийняли, вже оце на, у п'ятницю на, на сесії прийняли, що звернення до Генпрокуратури, щоб розслідували цей злочин.
Чому не робиться на місці?
Да. Чого, ну чого його, до чого до суду виходять, кричать, як є?
Прокуратура дає відповідь, що приносите докази, приносите, розслідуйте самі, приносите докази.
Ні, ми, ми даємо, ми ми
Да-да-да, приносьте, да.
Ви чуєте, що?
помогаємо, ми помогаємо, Володимир Володимирович.
Ви чуєте, що? Я щось про докази кажу, мав розмову?
Володимир
Ні, ну ви кажете,
Ні.
Володимирович, ми це, ми,
Хорошо, дивіться, що нам
Конкретизуйте
Ну так,
треба.
кримінальне провадження.
факти, факти.
ми помогаємо.
Що нам треба принести, щоб було ясно, чого викрали Сергія Деяка Цюпу?
Факти, так.
Да.
Що нам принести? Ми принести те, що ми зверталися у С Б У, чи мінти, чи, чи як вам сказати?
Заяви.
З приводу вашого питання, це воно відноситься до безпосередньо органу досудового розслідування, який розслідує цей факт.
А він не робить це, походу.
Правоохоронні органи Черкаської області цей факт не розслідує. Розумієте?
Черкаси? Ну а людину викрали.
Розумієте?
Людину викрали в Черкасах.
Заява була написана.
То хто должен до, до цього?
Хто тоді?
Ви маєте на увазі, що зараз в М В С розслідує це все діло?
З Вашингтону повинні приїхати. Розслідувати. Ну, ну в Черкасах же, блін.
Ну ви кажете, що це не, Чер... не в Черкасах ведеться слідство. То що, ми повинні шукати цей орган, який должен це займатися?
Ви можете відреагувати на цю подію от, безпосередньо про Дейка?
Да, запит зробити, знайти, хто займається цим ділом.
Що людину викрали і розслідування не проводиться.
Ми вас просимо,
Хорошо.
Без звернення.
будь ласка, зробіть запит і знайдіть.
Ну, інформаційний ми ж.
І з ким до кого звертатися по майдановським справам?
І
Ми приходимо з потерпілими.
Якщо не до вас, то до керівників.
Будь ласка, прийом здійснюється кожен день або із
Ви такої прокуратури не робить.
Так.
Нам стати в чергу?
заступників прокурора суду.
Ні, ну, <laughs>
Нам простіше,
Ні, ну, звернення
записатися треба.
Будь ласка,
написати і прийти.
нам простіше шиї підпалити і...
будь ласка, залиште звернення своїми координатами.
Ми зрозуміли. І е, ще питання по Гоці Андрію.
Ну,
От. Ми вас просимо, щоб чітко це все діло було розглянуте, що людина там повністю не винна. Він е, хлопець, який приймав участь у бойових діях. На війну пішов один із перших. От. Приймав участь в добровольчих батальйонах. Ну, так що за те, що він кинув горшка, от, у продажного суддю, то що ви всі прекрасно знаєте ситуацію по суддям і по всім оцим паршивим свиням, які ведуть себе так, як вони ведуть.
тобто за те, що він зараз кинув горшка, е, його будуть судити, правильно закриють. Навіть не суддю, а ментам. Ну що?
Вони нічого не бояться, вони ні на що не звертають увагу. Ну, от, вони далі роблять свої чорні справи. Крадуть кошти, злодійствують по Україні і витворяють, що хочуть. То хлопець, який в ДАПі був, тримав оборону, клав своїх хлопців, які у нього були у підпорядкуванні. Зараз отака ситуація вийшла, і вже на ранок уже коло нього гуляють от, е, представники правоохоронних органів, вже вони думають, як його прифатить і, і так далі і тому подібне.
І дивіться, зараз саме особливо в тому, да, зверніться до Генпрокуратури, до Юрія Луценка і скажіть йому, щоб все було нормально.
От. Так що ми вас просимо звернути увагу.
Оскільки ну, він послухає більше вас, чим нас. Бо нас він слухати не буде.
Тому що Чер- Черкаська
Він нас.
Ви помиляєтесь.
прокуратура постраждає саме перше, тому що е, Гоца, який зібрав оцих хлопців тут ось о, по одному і зробив нормально адекватно.
Ні, це Аваков витворяє, це витворяє Аваков. От. Це, це не Луценко, це витворяє Аваков. Ви як контролюючий орган, ви контролюєте е, правоохоронні органи.
Ну, прокурор дає, підписує на арешт.
От е, чітко проконтролюйте оцю ситуацію, щоб наш хлопець-доброволець не був е, в цій ситуації крайнім, як кажеться. От.
Тому що все залежить від прокуратури.
Тож, ваш, ваш обов'язок, ви за це отримуєте кошти від держави.
В будь-якому випадку ви є представник Бога.
Значить, контролюйте ці всі процеси і підходьте до цього з толком і е, юридично обґрунтовано і все.
Саме так.
Ми просимо.
Саме так.
От, і...
І вимагаємо.
Тобто, буде дуже смішно, якщо ми прийдемо на, там, допустимо, через місяця два і знову скажемо, а що там по Майдану? Ви скажете, знову слідство затягується. Ну це не серйозно. Ну почуйте людей. Ну зверніться зараз до тих суддів, які це затягують.
Закрити, закрити всіх підозрюваних, хай пождуть суда в тюрмі, як Мукачівський повстанці.
Зверніться зараз, що до мене прийшов правий сектор і вимагає справедливе розслідування.
Ні, так що у нас Якщо просто прийшов правий сектор, це ніхто не, ну, не покаже.
Суддя, рішай.
Якщо тут рознести півздання, да, і прокурора потягати, то тоді воно як то і ЗМІ покаже, і все. Бо тут зараз, ну, і порядок
І порядок наведуть.
Ви ж зрозумієте
наведуть, і почнуться
І
позицію,
якісь дії.
щось здвинеться з місця.
що поки, поки крапка не поставлена по Майдану, поки фактично Майдан продовжується.
Я це все прекрасно розумію.
Так що треба в цій справі чітко поставити всі акценти над «і» і знайти тих людей, які витворяли злодійство.
І достаточно, і достаточно одної іскри. А як коли вона пихнеться іскорка?
Ми вас просимо, ми вас
Самі думайте.
Я вас зрозумів.
суто по-людськи просимо.
Я вас зрозумів.
То як нам ознайомитися з справ, з матеріалами?
Чи- Тільки через тих, хто, наприклад, ми.
Хто має відповідно до законодавства право знайомитися. Це учасники кримінального провадження. Якщо у вас є,
Хорошо, я приходжу, ми приходимо з учасниками кримінальної потерпілими.
будь ласка, можете прийти до мене на прийом у будь-який зручний.
На прийом ми не будемо ходити, ну нам простіше е, шини запалити і судово зробити захват.
Ну тоді на- назвіть номер кримінального провадження, будь ласка, по якому.
Ну ми можемо е, в обхід цієї бюрократії, якщо ви говорите, воно.
Це не бюрократія, це передбачено кримінально-процесуальним кодексом.
Тобто ви не хочете на, на уступки йти і Ну,
Та я кажу, візьміть матеріал, ну, номер кримінального провадження, прийдіть на прийом, і вам буде наданий процесуальний керівник або слідчий для того.
ми приходимо з потерпілими. Ми не можемо е, без прийому це зробити.
Ну, на прийом це буде довго.
Тоді вам треба йти або до слідчого, або, або до процесуального керівника.
Ну ви навіщо сюди прийшли? Для галочки?
Так назовіть номер кримінального провадження.
Ви вийшли сюди для галочки? Ви можете в обхід всього цього дурдома вашого сказати, приходьте до мене з потерпілими, піднімаємо матеріали і ознайомлюємо.
Для якої галочки? Так я, я вам за що кажу? Беріть потерпілих,
Ні, тільки не прийом.
Ви сказали на прийом, записуйтесь на прийом.
приходьте.
Це не прийом.
Записуйтесь на прийом, записуйтесь, я не говорю. Приходьте на прийом.
Особисто до вас.
Да, приходьте, да, ми зрозуміли.
Приходьте, беріть людину, приходьте.
В любий день.
Будемо знайомі.
Особисто до вас. В любий день.
У любий день.
Ви нас приймете.
Можете в будь-який день.
Хорошо.